Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ одинадцятий. Ніхто. Мері подивилася на нього так, ніби хотіла заплакати. Вона сиділа на підлозі у вітальні серед клаптів фланелі та ситцю. Джордж помітив, що вона кроїла сукні для маленьких дівчаток. Сама Мері здавалася покинутою дитиною, коли запитала його знову. Абсолютно ніхто не прийшов, Джордже. Ти серйозно? Так, ніхто. Ніхто навіть не підійшов до будинку номер шість на вулиці Вільсона. Ні дитина, ні старенька людина, ні представник міської влади. Ніхто. Ніхто не звернувся за допомогою? Тупо повторила вона, качаючи на килимку сові фланелі. Куди ж усі поділися? Сірість їхньої бідної вітальні, одноманітність багатьох вечорів, проведених Мері над дешевою фланеллю, все, що вони обоє принесли в жертву, переповнило, потрясло його, і він видихнув. Можливо, нам краще запитати себе, куди подівся Бог. Очі Мері розширилися від жаху. О, Джордже! Вона відкинула фланель і скочила на ноги. Усю дорогу додому я молився, Боже, де я помилився? Відчини свої уста, і я їх наповню. Ось що сказав Бог, і я повірив, що він це зробить. Так і є, Джордже, так і є. Лише... Так, я молився про гроші. В голосі його звучали гіркота і смуток. І Бог послав мені більше, ніж я мріяв. Ти молився про кухонне начиння. І незнайомець приніс його під самі двері. Знаю. Мері, ми молилися за кухарів і вчителів. І вони прийшли. Ти молився про одяг і отримав його. Ти молився. Враз вона зупинилася, її очі ще ширше розкрилися. О, Джордже! Але він був приголомшений так, що нічого не чув, він не бачив, як засяяло її обличчя. Я вірив, що він буде давати мені все, про що я буду молитися. Я вірив у це, Мері, до сьогоднішнього дня. Джордже, Джордже, в цьому ж уся справа. Що з цією жінкою? В її словах радість зовсім недоречно. У цьому вся справа, повторила вона. Все, про що ти молився? Хіба ти не розумієш, Мері, що сталося? Він дав мені все, про що я молився. Все, окрім дітей. Вона засміялася. Саме так. Ти ж не просив дітей. Що вона таке каже? Хіба я не просив? Ні, ми жодного разу не молилися про них. Враз він відчув слабкість, ніби пробуджуючись від страшного сну. Вони молилися за все, від мисок до білизни, але вони не просили Бога послати їм сиріт. Розумієш, Джордже, ти думав, що їх буде забагато, тому ти не молився.
Так Мері не молився. Тепер йому хотілося сміятися, обнімати, цілувати свою дружину і хвалити Бога все одночасно. Джордже, ну хіба ми розумні? Страшенно нерозумні. І хіба Бог не великий Бог? Те, що вони зробили наступної миті, було єдино логічним, і в декількох простих словах вони схилили коліна та висловили те прохання, про яке забули раніше. Вони просили Бога дати їм сиріт. Пізніше Мері позбирала всі клаптики тканини та розкроєні дитячі сукенки, і вони пішли на кухню вечеряти. Джордж зауважив, що він не пам'ятає, коли їв таке смачне тушковане м'ясо, як того вечора. Наступного ранку він прокинувся повний впевненості. За сніданком, ніби між іншим, попередив Мері, щоб вона не чекала його на обід. Ложка з кашею для маленької Лідії повисла в повітрі. Не будеш вдома? А де ж ти будеш? У будинку номер шість на вулиці Вільсона. Де ж іще? Ти думаєш, що вже сьогодні? Вона похитала головою. Джордж піднявся, поплескав її по руці, ніжно розкуйовдив волоссячко Лідії і швидко вийшов запасним ходом. У дверях будинку номер шість, що на вулиці Вільсона, у Джорджа застряг ключ. Він крутив і трусив його, як враз помітив, що на бруківці стоять двоє і з цікавістю спостерігають за ним. Молода жінка в капелюшку, що піднімався над її головою, ніби великий рожевий птах у гнізді з жовтої соломи, час від часу махала рукою, намагаючись вдарити десятирічного хлопчину, брудна сорочка якого повністю гармоніювала з його обличчям. Здається, час, почув Джордж. Іди сюди, дурненький. Кинь це, кажу тобі. Не виколупуй каміння на бруківці, ну, стережись. Послухайте, священнику. Джордж забув про ключ. Ви до мене звертаєтеся? Звичайно, до кого ж іще? Жінка підбила свої жовті кучері. І до нього теж, косооке поріддя. Послухайте, це Вільсона шість? Він вказав їй на номер над дверима. Вона кивнула, підштовхуючи хлопчину. Ну ось, виходить, ми прийшли. Ви священик, який керує цим будинком? Йому здавалося, що минула ціла година, поки нарешті ключ зайняв потрібне положення і двері відчинилися. Досить шикарне місце. Він порухом руки запросив її до вітальні, запропонував стілець і сів сам за той же столик, за яким учора даремно провів увесь день наодинці. Хлопчик був уже на півдорозі до кухні. Гень, кинь цей камінь, чуєш? Жінка розпочала свою розповідь. Джері – син її сестри. Сестра померла. Що стосується батька, вона високо підняла брови і знизила плечима. При цьому рожевий птах кивнув і ледве не полетів. Вона додала, що збиралася привезти хлопчика вчора, але в її приятеля, пристойного пана, був вільний день.
Жаль, що ви не прийшли вчора, м'яко промовив Джордж. Ви хочете сказати, що вже занадто пізно? Жахливо. Джордж відчув велику спокусу відповісти «Ні, не занадто пізно, є ще декілька вільних місць». Але він не міг сказати неправди. «Мадам, ви перша відвідувачка, і я дуже радий бачити вас». Раптом його пройняв гострий біль. То Джері кинув йому на ногу камінь і, усміхаючись, спостерігав за реакцією. «Не звертайте на нього уваги», – підбадьорила його тітонька. «В глибині серця він хороший, якщо ви тільки зможете добратися до тієї глибини». Джорджу хотілося зняти черевик, щоб прохолодити вдарене місце і походити по кімнаті, але він залишився сидіти за столом. «Послухайте, ви сказали, що я перша звернулася до вас?» Джордж, перемагаючи біль, мовчки кивнув. «Але, здається, не остання», і вона вказала на вхідні двері. До кімнати заходило з півдесятка жінок різного віку і габаритів. З ними було вдвічі більше дітей. Усі вони говорили навперебій і лавиною насувалися на маленький столик. «Ви містер Мюллер?» «Вибачте, молодий чоловіче, де можна побачити священника? Послухайте, це притулок?» Але поверх їхніх голів Джордж побачив те, що мало статися. Джері підняв камінь і, оголосивши себе вождем усіх сиріт, що тут знаходилися, запустив його у вікно вітальні. «Моє вікно!» – безпорадно промовив Джордж. Тієї ж миті рожевий капелюшок захитався. «Не хвилюйтеся, священику, ви самі просили цих сиріт, чи не так? І отримали те, чого просили, так що тепер не скаржтеся». Упродовж місяця було прийнято сорок дві дитини. Навесні тисяча вісімсот тридцять шостого року притулок, що на вулиці Вільсона, було офіційно відкрито. У ньому поселилися діти, вчителі, пекарі, економка. Тепер Джордж та Мері мали під своєю опікою сорок три дитини, включаючи чотирирічну Лідію. Незабаром вони почули про таку кількість знедолених дітей, що були змушені орендувати другий будинок на тій же вулиці. До кінця року і цей відчинив свої двері. Через дев'ять місяців було орендовано і третій. І перш ніж встигли перефарбувати та помити вікна, тридцять хлопчиків-сиріт з брістольських нетрів вже з'їжджали по його перилах. Минуло півтора року. Джордж дотримав свого слова, він ніколи не говорив про гроші прилюдно. Відмовлявся просити в будь-кого допомоги, але брістольці регулярно та великодушно жертвували на три його притулки. Цих грошей повністю вистачало і на оплату рахунків за продукти, і на платню штатові, і на одяг, і на шкільні приладдя та підручники. Через два роки після відкриття першого притулку, двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот тридцять восьмого року, Джордж записав у своєму щоденнику: «У мене залишилося декілька пенсів для сиріт. Через два день необхідно буде багато фунтів».
Він був дуже стурбований. У Тінмоті, коли диякон не приносив йому пожертвувань зі скриньки, на його утриманні була лише Мері. Тепер же він відповідає за життя дев'яноста шести сиріт. Того ж дня він благав Бога. Боже, сирітський притулок потребує сьогодні десяти фунтів. Я віддав усе, що було в запасі, п'ять фунтів. Мені потрібно ще п'ять фунтів. Боже мій, я вірю, що ти задовольниш цю потребу якимось своїм шляхом. Жінка, яка невдовзі впорхнула в його дім на вулиці Поль, була одягнена в дороге шовкове плаття, що шелестіло під накидкою. Коли вона пройшла повз нього і сіла на стілець, Джордж вловив тонкий аромат дорогих парфумів. Маленькою рукою, обтягнутою рукавичкою, жінка дістала гаманець і, ледь зітхнувши, довірливо сказала: «Брате Мюллере, коли я прийшла до Бога, він звелів мені не носити ці дорогоцінності. Він звелів позбутися їх». Маленький кулачок розстелився, і жменя монет із дзвоном впала на стіл. І віддати ці гроші кому-небудь, я подумала про сиріт. Боюся, що тут, ну, не дуже багато. П'ять фунтів і декілька шилінгів. Через мене Бог вам дає не дуже багато, але... Не дуже багато? Навпаки, він дає точну відповідь на молитву з точністю до одного фунта. Наступні два тижні надходили маленьким струменем. Економка купувала хліб лише на один прийом їжі, а п'ятого жовтня Джордж знову зіткнувся з серйозними труднощами. Він записав у щоденнику: «Година нашого випробовування продовжується». Господь милостиво давав нам достатньо для задоволення щоденних потреб, але тепер він дає лише на насущні потреби одного дня і навіть однієї години. За обідом Джордж був сумний і їв мовчки. Коли Лідія просила побавитися з нею, він відвертався, але залишався непохитним у своєму рішенні довести, що Бог чує і відповідає на молитви. Він доведе це. Все, що від нього вимагається зараз, це терпіння. Але Генрі Крейг думав інакше. «Джордже, ти поставив себе у скрутне становище. Я пропоную тобі вихід з цього, звернувшись до...» «Твій шлях не Божий шлях», – вперто відповів Джордж. «Я ні в кого не буду просити грошей. Я буду просити лише в Бога, от і все». Але християни зрозуміють тебе, вони теж у цьому зацікавлені, друже. Все, що потрібно тобі знати, це звернутися до них і пояснити, що в тебе фінансова скрута і... «Ні», – відповів Джордж. «Але послухай, Джордже, тобі потрібно годувати майже сотню дітей. Ти не можеш бути таким безвідповідальним. Ти для них як батько». «Батько для тих, хто не має батька», – впівголоса промовив Джордж. На цей вірш він весь час покладався. «Вірно. Скільки разів ти сам цитував цей вірш?»
Хто батько для тих, хто не має батька, це не я, це Бог на небесах, сиротам батько. Він потурбується. Яким чином? Він сам обере шлях. Не Мюллер, ось побачиш, Генрі. Бог ще ні разу не обманював моїх сподівань. Я буду молитися, і кошти надійдуть. Генрі взяв своє пальто. Повільно защібаючись, він промовив. Кошти надійдуть, але вони так само швидко і зникнуть. Якщо ще більше надійде, то й те зникне. Ось моє парі. Одного разу вони зникнуть раніше, ніж надійдуть. Біля самих дверей він кинув. І де ти опинишся тоді, Джордже Мюллере? Двері за ним зачинилися. Джордж залишився один у вітальні. Слова Генрі звучали у вухах, але навіть таке серйозне попередження не змусить його відмовитися від домовленості з Богом. Він ні від кого не буде просити допомоги, лише в Бога. Через деякий час у кабінет увійшов брат Теренс, один із співробітників Джорджа. Він висипав на стіл повну кишеню дрібних монет. Пізніше ще п'ять чоловік, зупинившись біля притулку, вручили свої пожертвування. Це були маленькі дари, але всі разом складали непогану суму. Джордж поклав гроші в гаманець. Теренс спохмурнів. Хіба ці гроші не підуть на потреби притулку? Завтра потрібно оплатити рахунки, і я думав... Джордж перебив його. Завтра, завтрашній день буде сам турбуватися про своє. Брате Теренсе, я сьогодні молився про ці гроші, щоб виплатити затриману платню. Бог відповів мені через вас. Ці гроші підуть сьогодні саме на це. Завтра ми будемо молитися за рахунки. Але передбачення Генрі, здавалося, збувалися, тому що гроші дійсно зникали швидше, ніж надходили. Так було кожного дня. А в кінці тижня Джордж зрозумів, що необхідно вживати якихось рішучих заходів. Уранці десятого вересня всі співробітники зібрались у вітальні в домі на вулиці Вінсона, шість, і помістилися півколом на твердих стільцях. Це була досить похмура картина. Того дня і напередодні йшов дощ, і всюди в домі стояв запах вологого одягу, як із напіввіддальної пральні. До вологої задухи домішувалися запахи, що йшли з кухні, де варилися суп. Джордж, серце якого прискорено билося, стояв перед своїми колегами. Багато днів він вагався, відкладав те, що збирався зараз зробити. Скликати увесь штат і сказати їм правду? Сказати, що ми дійшли до краю? Тепер, якщо Бог не допоможе, ми перестанемо існувати. Як він міг сказати таке? Чи не було б це рівнозначним тому, якби він почав у них просити допомоги, тобто грошей? Просити гроші у людей? Але ні, це не було бажання сповістити їм про скрутне становище. Ні, стоячи перед Божим лицем, при світлі його слова, він побачив вихід.
Приховуючи від своїх співробітників стан справ у притулку, він ніби обдурював їх. Обдурював тим, що досі не закликав до спільної молитви, і вони не відчували радості від відповідей, що надходили від Бога. Досі він молився або сам, або з Мері. Так, він розповідав співробітникам про це, вони користувалися коштами, які він отримував після своїх молитов, але це було не те. Потрібно було залучати їх усіх до спільної молитви. Отже, він не порушує договору з Богом, він просто поновлює його, розділяє його з іншими своїми співробітниками. «Дорогі мої», – почав він, – «я змушений поділитися з вами дечим сумним, але разом з тим і дивовижним». Розмови про нежить, про кашель затихли. Всі чекали, що він скаже. Джордж був впевнений у їхній сердечній прихильності і, отже, в позитивній реакції. Коли він закінчив, одна працівниця встала і звернулася до нього з легким докором. «Якби ми скоротили витрати, це б трохи допомогло справі. Ви і так гранично скоротили витрати, сестро. Ви забули один пункт». «Який саме?» «Моє утримання. Мені достатньо моєї пенсії вдови. Ні, містере Мюллере, я більше не візьму від вас жодного фунта, доки буду працювати у ваших притулках». Інший співробітник торкнувся його руки. «Я зараз піду молитися», – сказав він, – «але спочатку візьміть це». У руках Джорджа опинилося декілька фунтів. «Я не хотів би», – почав Джордж, але його перебили. «А я не зміг би стати на коліна і просити в Бога коштів, якби приховав те, що маю. Візьміть». У маленької куховарки тряслися губи, коли вона промовляла: «Розраховуйте також і на мої шість фунтів. Це мій невеликий вклад у банку, а я зараз же заберу їх. А тепер, з вашого дозволу, я піду подивлюся на суп, і поки він буде кипіти на маленькому вогні, я буду молитися». Ну ось, слава Богу, він зробив це, поділився зі своїми співробітниками фінансовими ускладненнями. Він був переконаний, що вчинив правильно, решта в руках Божих. Джордж мимоволі всміхнувся, дивлячись на купу монет, які вони дали. Достатньо для того, щоб заплатити булочнику чи бакалійнику за один-два дні, не більше. Однак, як правильно вони сприйняли його слова, тепер, коли будуть молитися всі. До кінця тижня цей незначний збір було витрачено, і тут Джордж помітив якусь дивну зніяковілість серед своїх співробітників. Коли він хотів попросити двох працівників допомогти пересунути книжкову шафу, вони пройшли мимо, вдаючи, що не чують, і вийшли з дому, навантажені якимись пакунками. Коли він покликав економку, вона вибігла через запасний вхід, і він не помітив, що вона теж тримала щось у руках. Того ж дня він вечеряв у притулку. Після вечері молодий співробітник, який трохи заїкався, встав з наміром щось сказати. Після декількох речень, які йому важко далися, він поклав на стіл конверт.
Кожен пенс для сиріт. Джордж збентежено взяв конверт. Звідки це? У вас же немає грошей. Ні в кого. Це відповідь на молитву. Отже, притулок не закриється. А гроші звідки? Я хочу знати це. Джордж підвівся з-за столу. Це відповідь на молитву. Я хочу знати. У нас були деякі зайві речі, сказав хтось з кінця столу. Речі? Перепитав Джордж. Так, в наших кімнатах столове срібло, картини, дещо з меблів. І ви продали їх? Так, це були непотрібні речі, сказав молодий чоловік, червоніючи. І крім того, ми хотіли взяти якусь участь у відповіді на молитву. За декілька днів і ці гроші закінчилися. Після того цілих п'ять днів Бог давав притулкам лише на одноденне харчування. Але вісімнадцятого вересня Джордж зрозумів, що він не може тягнути більше. У будинках не залишилося нічого, окрім предметів першої необхідності. У працівників не було жодного шилінга, залишилося одне єдине джерело – Бог. І це був критичний момент, але Бог втрутився і врятував сміливу спробу Мюллера, або його ім'я не знеславилося. Повз вікна, розташовані на рівні тротуару, пройшла якась жінка, і Джордж з раптовим невдоволенням подумав, от якби перехожі не зазирали у вікна. В його домі на вулиці Поль перший поверх був значно вищим. Через хвилину Джордж здивувався, побачивши цю ж саму жінку всередині притулку. Вона прямувала до нього, нервово перебираючи свою сумку. «Вибачте, містере Мюллере, мені сказали, що ви зайняті, але я так довго чекала нагоди побачитися з вами, що мені тепер однаково, наскільки безцеремонно виглядає те, що я увірвалася до вас». Вона короткими, схвильованими словами розповіла йому, що приїхала з Лондона на п'ять-шість днів, що відвідує сусідній дім і що зміна клімату їй на користь. «Ми так любимо Брістоль, таке спокійне місто у порівнянні з Лондоном. Як ви гадаєте, містере Мюллеру, тут ніхто не поспішає, ніхто не хвилюється?» Навіщо до його власного тягаря додалася ще ця нервова особа? Як зупинити цей потік слів? «Ви б не хотіли одягнути наш притулок?» – ввічливо запитав він. «А як же, звичайно», – прозвучала миттєва відповідь. «Але перед цим я хочу владнати одну справу. Давайте подивимося. О, в цій сумці завжди такий розгардіяж. А, ось вони!» І вона виклала на стіл декілька фунтів і шилінгів. Швидким поглядом він визначив, що там було достатньо, щоб оплатити рахунки за тиждень, і, можливо, якщо бути ощадливим, за два тижні. Мені потрібно було прийти раніше, я вже п'ять днів знаходжуся тут. П'ять днів. Вона була поряд усі ці п'ять останніх важких днів.
Але всі ви були такі зайняті, я спостерігала, всі такі заклопотані, а днями ви поспішали з якимись пакунками. Пікнік, я думаю. Не зовсім так. Він намагався приховати сердечний сміх. Боже мій, мені хотілося б, щоб ви пояснили, що відбувається. Люба моя, ви самі вже все пояснили. Не розумію, міс. Ми були стурбовані останні п'ять днів чеканням, що Бог пошле свою відповідь на наші молитви дивовижним чином. І він зробив це. Сідайте, я вам все розповім за порядком.